І сьогодні ми граємо Zoo 2 Animal. Я тут трохи професіонал. Треба тут кормити, щось зоопарк робити. У мене, дивіться, скільки тварин тут теж заробляють. У мене 25 level. У мене є барс. От він. Гірландські тюлені. Леви, лось. Я бачу, що вам дуже подобаються мої відео, так що я їх більше буду випускати быстрее и быстрее. Підписуйтесь на канал і ставте лайки, хоч би підписку робіть. І я на ваш канал теж можу підписатися. Якщо ви ведете сторінку. Якщо не ведете, то скоро будете вести. Бо я веду вже сторінку, буде вже продовження Містера Біста. Подивіться моє відео, де я його там розпаковував, такі іграшки. Подивіться. Обіцяю, вам дуже сподобається то відео. Ми старалися. Тільки грязний ковер за цього. Так що ви, бачивши перегляди, дивилися, але підпишіться або хоч би поставте лайки більше. І в мене є PlayStation, я можу на ньому зняти яке хочете. І Fortnite, все я можу зняти. О, нам попадається павлін. Чи хто це там, я не знаю. Поки цей я ряд зробив, це зробив, зробив. Рись в мене ще є. Від собаки получаємо 100 копійок. У мене є обіз'янка.
Ми зробили. Я вже джунглі проходжу, скоро вже отримаю пантеру. Давайте подивимось, на якому уровні. Це я отримав вовка, одного ведмідя, так що це я, напевно, на 27-му або на 28-му отримаю. Зараз в магазині продається полярний ведмідь. Дивіться. Ось такий. Ну, я не буду купляти його, а я сам можу його заробити. В чому смисл купляти? Ну, спросите, звідки у тебе таких тварин. Деякі я купив, а деякі в мене є. Ну, так що, да, я купляв цю гру. Але я в неї давно не заходив. У мене лось, все добре, тільки. Оп. Ну, в мене такий. Поки зоопарк. Отут теж треба купляти. Якщо ви хочете, щоб я отут тут все купив, ну, я поки не буду. Якщо ви поставите лайк і підпишетесь на цьому відео і поставите на цьому відео лайки, то я ще й куплю і до того і тварину. Добре? Наприклад, яку ви забажаєте, напишіть в коментарі, в яку. Якщо полярного ведмідя, давайте так, якщо полярного ведмідя, підписка. А якщо із цих якогось одного, то лайк. Добре? А якщо свиню поміняти, то пишіть. Треба чи не треба. На цьому наш відео закінчується. Думаю, вам дуже понравилось. Так що всем па. Ждіть моїх нових роликів. Па-па!